Рексик. Велика книга пригод. Машина. Герої цієї історії: Кіт Мурчислав, Рексик, Азор, гуска Гелгула, кури і півень. Брум, брум. Рексик повторював звук мотора, бігаючи навколо будки. Різко загальмував на повороті. Що ти робиш? Запитав Азор, який саме зайшов у хвіртку. Їжджу на машині, відповів Рексик. Учора приїхав двоюрідний брат Адамчика, Томчик. Він автогонщик. Якби ти бачив, як він їздить, замріявся песик. Та ну, він лише вдає, що їздить, махнув лапою Азор. От якби ми мали справжню машину. Точно, справжня машина, зрадів Рексик. Ми змайструємо справжню машину. Це чудова ідея. Рексик побіг у сарай і притягнув стару велосипедну раму. Азор уже здогадався, що задумав його друг. Зі свого господарства він притягнув два колеса, які викинув його господар. Третє і четверте знайшли за сараєм. У стайні знайшовся ланцюг. Невдовзі їм вдалося зібрати конструкцію з чотирма колесами. Вони обшили її картоном і розмалювали. І ось машина була готова. Вона не їздила так швидко, як спортивна машина Томчика, але була чудовою. Усі тварини були в захваті від машини уже після першої поїздки довкола подвір'я. Ко-ко-ко-ко-ко-ко, яка гарна! Закуткудакали кури. Яка швидка, ге-ге-ге, загелготіла гуска Гелгула. Вона, мабуть, дуже зручна, няу, відізвався кіт Мурчислав. А потім мешканці подвір'я почали просити одне за одним: «Покатайте нас, покатайте нас!» Рексик і Азор радо погодилися. Але кури, які каталися першими, після поїздки довкола подвір'я навіть не думали виходити з машини. Ще, ще, куткудакали кури і відпихали дзьобами гуску Гелгулу. Ге-ге-ге, гелготіла гуска, поки не всілася біля курей.
За нею заліз кіт Мурчислав. А з саду прибігла качка-крячка і закричала. Почекайте на мене, я теж хочу. Постривайте, це не автобус, намагався зупинити пасажирів Рексик. Ми усі не помістимося. Але ми всі хочемо їхати, заявила качка-крячка. Ми нікуди не підемо, якщо ти не пустиш нас у машину. Ох, зітхнув Рексик. Добре. Нам потрібно більше місця для пасажирів. Дайте нам годину, ми підремонтуємо машину і зможемо покатати вас усіх. Обіцяєш? Вирішив перепитати кіт Мурчислав. Обіцяю. Тварини розійшлися, а Рексик і Азор взялися за роботу. Їм потрібно було більше рам, коліс, ланцюгів і картону. Необхідні деталі вони знайшли на горищі і в підвалі, з'єднали між собою конструкції і розмалювали картон. Супермашина була готова. Агов, де ви всі? Ми на вас чекаємо, загукали песики. В автомобілі зручно розмістилися кури з півнем, гуска, качка, кіт Мурчислав і навіть свинка Бальбінка. Обережно, ми рушаємо, гукнув Рексик. І супермашина об'їхала подвір'я раз, другий, третій, поки у тварин не запаморочилося в голові. Браво, браво! Кричали кінь Маврикій і корова Красуля. Вони були завеликі, щоб поміститися в машину. Але їм також подобалася ця гра. Сьогодні вже пізно, треба йти спати, але завтра поїдемо на прогулянку в ліс. Хочете? Запитав Азор. Звичайно ж, усі хотіли. Концерт. Герої цієї історії: коти, Рексик, кури, качка-крячка, півень, Азор і корова Красуля. Заспівав півень голосніше, ніж завжди. Зіскочив із паркану, роззирнувся довкола і глибоко зітхнув. Ах, який сьогодні гарний день! Аж хочеться співати. Гав-гав, озвався Рексик, вискочивши з будки. Твоя правда. У такий день, як сьогодні, було б добре влаштувати концерт.
Ходіть сюди, усі, покликав півень. Тварини зібралися довкола пенька, на якому стояв півень, і він оголосив, що сьогодні відбудеться пісенний конкурс і гала-концерт. Якщо хочете взяти участь у конкурсі, звертайтеся до Рексика. Він записуватиме співаків у своїй будці до самого полудня. Півень ще не договорив речення, а всі мешканці подвір'я вже побігли до будки Рексика й вишикувалися в ряд. Песик записував учасників конкурсу на шматку кори. Котячий дует Мурчислав і Пушислава. Півень – неперевершений тенор. Також на конкурс зголосилися качка-крячка, гуска Гелгула, коза Мальвіна, свинка Бальбіна і корова Красуля. Щоб зрозуміти, хто за ким виступає, тварини витягли жереб. Першою виступала коза Мальвіна. Вона застрибнула на пеньок, потрусила бородою і промекала пісеньку про кіз на полі. Наступною до глядачів вийшла корова Красуля. Вона була завелика, щоб поміститися на пеньку, тому стала поруч і промукала оду до ріки молока. Гуска Гелгула заспівала пісню «Пішли, гуско, подружко». А котячий дует виступив із нявкучою серенадою. Півень став на пеньок і заспівав так голосно, як ніколи в житті. Його голос справді вражав. Качка-крячка, яка виступала після нього, прокрякала польку «Усі качки – це дивачки». А після неї на сцену вийшов хор курей «Квочки-кумочки». Кури змонтували спеціальний поміст із довгих дощок і виглядали настільки ефектно, що у глядачів перехопило дух. Ого-го, оце ви вишикувалися, оцінив їхні зусилля Рексик. Кури одягли на шиї червоні намиста і виглядали як справжні артистки. Вони вклонилися і почали куткудакати. Квак-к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 вак. Яйце на дорозі лежало, невеличке, невеличке, від курочки, від курочки, затягли вони високими голосами. Але якби підросло, якби підросло, влітку, а чи весною, було би страусячим, що з Африки прилетіло, гей-гоп, завершив виступ курячий хор.
Браво, браво! Кричали глядачі. Віват, квочки, кумочки! Вони заслужили перше місце, мовив мудрий кінь Маврикій. Кури заспівали на два голоси веселу і гарну пісню і намагалися виглядати справжніми зірками сцени. Слава курям! Закричали тварини. Чекаємо на гала-концерт! Хор курей квочки-кумочки не розчарував глядачів. А після чудового гала-концерту кури роздавали автографи своїм шанувальникам.